Вітаю вас, друзі! Сьогоднішня справа знову переносить нас на Тайвань. Це найбільш тайванська справа з усіх тайванських справ, якщо ви розумієте, про що я. одинадцятого квітня дві тисячі п'ятого року чоловік на ім'я Ву Шань вийшов з дому в місті Гаосюн. І це одразу привернуло увагу сусідів, адже він, як і вся його родина, давно ні з ким не спілкувалися. Їх ніхто не бачив уже понад місяць. Шань виглядав виснаженим і змученим. Він підійшов до сусіда і сказав лише «виклич швидку». Не сказав для кого і навіщо, просто виклич швидку і пішов у невідомому напрямку. Розгубленому сусіду стало не по собі від тих слів, тому він вирішив зайти в дім Шаня. І щойно він переступив поріг вітальні, його накрило страшенним смородом. Пройшовши далі, він знайшов двадцятивосьмирічну доньку Шаня Ву Цин, яка лежала на підлозі з піною на губах. У будинку, крім неї, нікого не було. Сусід злякався не на жарт і зателефонував у поліцію. Ті, в свою чергу, викликали швидку, але було запізно. Лікарі встановили, що вона була мертва вже два дні, і причина смерті точно неприродна. Тіло дівчини було все в синцях і опіках від паличок для пахощів, а в роті, стравоході і шлунку знайшли людські фекалії. Офіційна причина смерті – множинна відмова органів через тривале голодування. Синці хоч і були численні, але самі по собі не смертельні, а деякі з них взагалі виглядали так, ніби вона сама собі їх нанесла. Це ще більше все заплутало. Ніхто з родини навіть не прийшов забрати її тіло, лікарі намагалися з ними зв'язатися, але марно. тринадцятого квітня медики самі подзвонили в поліцію. Вони підозрювали, що родина просто втекла після того, як довела дівчину до смерті. Поліція поговорила із лікарями і тим самим сусідом, який знайшов тіло. Все виглядало максимально підозріло. По-перше, ніхто з родини місяцями не виходив з дому до того, як Шань не попросив викликати швидку. По-друге, більшість ран виглядали як наслідки побоїв важким предметом. І по-третє, навіть після смерті доньки родина була байдужою. Жодної реакції, ніхто не прийшов, не подзвонив, не зацікавився. Коли поліція зайшла в будинок родини Ву, їх одразу вдарив в ніс страшенний сморід, який стояв у кожній кімнаті, куди б вони не йшли, він просто не зникав. Вікна були наглухо закриті, а щільні штори повністю відсікали сонячне світло. У вітальні стояв якийсь вівтар, присвячений третьому принцу, це місцеве божество.
А ще там були якісь незрозумілі статуї. Весь дім був завішаний талісманами, особливо багато їх було на вікнах. Сусіди, побачивши поліцію, одразу прибігли і кожен мав що розповісти. Вони сказали, що Шань, якому вже було за п'ятдесят, разом із дружиною мав трьох доньок і сина. Померла Цин була найстаршою. Після навчання в університеті вона поїхала працювати в Тайбей, а троє менших дітей лишилися жити з батьками та родичами в квартирі. Але у лютому Цзин раптом повернулася додому. І менше ніж через місяць після цього з родиною почало відбуватися щось дивне. Їхня поведінка стала настільки тривожною, що навіть близькі родичі, які жили з ними під одним дахом роками, порвали з ними всі зв'язки і просто з'їхали. А сама родина теж розбіглася хто куди, в різні міста, в різні райони після смерті Цзин. Коли справа потрапила в новини, решта п'ятеро членів сім'ї раптом самі прийшли в поліцію округу Гаосюн для того, щоб пояснити, що сталося з Цзин. На перших же допитах усі п'ятеро ніби в змові сказали одне й те саме. Цзин не померла, помер демон, який в неї вселився. Зрозуміло, що поліція одразу запідозрила, що тут якась масова маячня або змова, щоб уникнути покарання. Усіх допитали окремо, і тут вилізло дещо дивне. У кожного з них були синці, такі ж, як у Цзин, на обличчі та на тілі. Очевидно, що вони теж зазнавали побоїв. Хтось когось бив або всі били одне одного. Питань було більше, ніж відповідей. Батьки Цзин усе життя прожили в Гаосюні. Освіти вони не мали, працювали на фізичних роботах. На відміну від батьків, усі четверо дітей у родині, троє доньок та один син, здобули вищу освіту і мали хорошу роботу. Цзин мала хлопця і володіла власною крамницею в Тайбеї. Брат працював на заводі, а дві молодші сестри були медсестрами. Усі діти були у віці від двадцяти до тридцяти років. Зі сторони родина виглядала як цілком нормальна, ні з ким не конфліктували, жили спокійно, хіба що трохи забобонні, але для Тайваню це нормально. У вітальні цілий рік стояв домашній вівтар, і родина регулярно поклонялася третьому принцу Неджаку. У лютому дві тисячі п'ятого року наймолодша донька Ву Лін підійшла до матері Ву Ян і заявила: «Я не Лін, в мене вселився третій принц». А потім додала: «Із Цзин трапиться велике лихо, якщо вона не повернеться з Гаосюн до двадцять восьмого лютого, вона помре».
Родина миттю кинулася до Тайбею, щоб знайти Цзин. Коли матір зустріла її, то вона сказала щось типу «Дух вселився в твою сестру, і він каже, тебе чекає біда». Оскільки родина була забобонна, Цзин повірила в це. Вона покинула все – бізнес, хлопця і повернулася додому до Гаосюна. І як тільки вона повернулася, її психічний стан почав швидко погіршуватися. Вона розповідала, що щоночі мріяла про те, як її зґвалтують, і прокидалася зі словами «хтось хоче мені зашкодити». Через це вона перестала спати вночі, засинала тільки вдень, коли всі були поруч, і їй здавалося, що так безпечніше. Родина намагалася їй допомогти, возили до вівтарів у горах на медитації, а згодом навіть запросили даоського священника для очищення. Але нічого не допомагало. Кошмари тривали, а Цзин ставала усе більш виснаженою. Через те, що стан Цзин тільки погіршувався, її брат та сестри повернулися додому, щоб допомогти вигнати з неї злих духів. Так почалася справжня одержимість. На початку березня Цзин раптом отримала якийсь телефонний дзвінок. Хто саме дзвонив, досі невідомо, але після цієї розмови вона заявила, що вона – це не вона, а втілення бодхісаттви Гуаньїнь, яка прийшла на землю через її тіло. Бодхісаттва – це істота, яка могла б стати Буддою, тобто досягнути нірвани і вийти з колеса перероджень, але принципово цього не робить, поки всі інші істоти не досягнуть просвітлення. З того моменту вона почала завдавати собі шкоди, била себе мітлою, дряпала, різала, і як по команді всі члени родини теж почали перевтілюватися. Батько Шань проголосив себе нефритовим імператором, мати – царицею матір'ю Заходу. Друга донька Ву Цянь стала однією з семи фей, а син вирішив, що він майстер Цзігун, божевільний, але добрий даоський святий. Уся родина була переконана, що їхній дім буквально просочений демонічною енергією, а вони всі в тимчасові оселі богів, які мають очистити простір через тілесні страждання. І от, починаючи з березня, вони почали методично лікувати одне одного побоями. Усі по черзі ставали одержимими, а інші били одержимого, бо вірили, що так виганяють кармічну заразу. І це тривало цілий місяць, щодня зранку до ночі. Вони кидали один в одного рис і сіль, билися мітлами, палицями, тростинами, навіть використовували таблички предків з вівтаря як зброю.
Доходило до того, що вони встромляли запалені пахощі одне в одного. Зупинялися тільки тоді, коли фізично більше не могли підняти руки. Але найбільше страждала Дзин. Вони були переконані, що в ній зло найстрашніше, бо вона була першою, в кого з'явилися ознаки. Тож її били найжорстокіше. Їй заборонили їсти після полудня, пити дозволяли тільки воду, а спати не більше чотирьох-п'яти годин на добу. Вона буквально стала жертвою колективного психозу, що маскувався під релігійний ритуал. У той час, як родина билася одне з одним, їхня поведінка почала ставати ще дивнішою. Весь березень вони майже не виходили з дому, ні на роботу, ні в магазин, ні просто подихати повітрям. І, що цікаво, носили виключно чорний одяг. Вони вірили, що чорне вбирає в себе негативну енергію. А коли не носили одяг, вивішували його на балконі, щоб той, так би мовити, ловив злих духів прямо з вулиці. Всі вікна в квартирі були замальовані талісманами, мета яких – відігнати нечисту силу. Біля входу постійно палили золотий папір, це такий ритуальний папір, який спалюють для духів. Оскільки талісмани щільно закривали вікна, то сусіди не бачили, що відбувається в домі, але чули, і цього було більш ніж достатньо. З-за стін регулярно лунали нічні крики, тупіт та вигуки хором «Бий ще, сильніше!». Сусіди знали, що родина з'їжджає з глузду, але боялися втручатися. Одного разу Шань прийшов до одного з сусідів і бурмотів щось незрозуміле про те, що він нефритовий імператор і що всі винні. Після цього просто приліг на порозі. Тоді вже одна з його доньок вийшла з квартири і почала його лупцювати, при цьому кричачи «Бий, бий, бий». І ось тут сусіди остаточно злякалися. Ніхто не хотів стати наступним демоном, якого ця родина вирішить очистити. Дехто настільки злякався, що тимчасово переїхав до родичів подалі від цього трешу. Харчові звички родини теж еволюціонували у щось абсолютно божевільне. Звичайну їжу вони не їли, бо вважали її забрудненою демонами. Пили лише воду, очищену талісманами. А замість їжі вони намазували одне одного сечею і калом, і навіть примушували одне одного це їсти. Логіка у них була така: це настільки огидно, що демони самі втечуть від відрази. Найбільше діставалося Дзин, бо ж вважалося, що вона найбільше заражена злом. дев'ятого квітня Дзин вже ледве трималася, майже не спала, майже не їла, і щоденні побої від рідні не припинялися.
Її тіло просто не витримувало. Тієї ночі вона впала на ліжко, а з її рота почала виділятися піна. Тіло почало судомити, а серце билося ледь чутно. У цей момент дві її сестри, обидві медсестри, якраз були у неодержимому стані. І, схоже, це був той рідкісний випадок, коли в їх головах знову проясніло. Вони одразу ж кинулися робити їй штучне дихання, але марно, вона померла. Після цього родичі просто повернулися до своїх справ, ніби нічого не сталося. Тіло Дзин просто залишили лежати там, де вона впала. До лікарні не везли, швидку не викликали. Два дні тіло лежало в квартирі, бо родина ще досі вірила, що це не вона, а демони в її тілі. одинадцятого квітня, як стверджує батько Шань, вся родина наче одночасно вийшла з трансу, ніби зникли всі духи, якими вони були одержимі. Шань скористався цим моментом, щоб підійти до сусіда і попросити викликати швидку. Він тільки тоді зрозумів, що з донькою щось не так, хоча вона вже була мертва два дні. Шань щиро думав, що її ще можна врятувати. Психіатрична експертиза, яку призначила поліція, показала, що жоден із них не мав психічних розладів. Всі були абсолютно здоровими до цієї події, тобто жодної діагностованої шизофренії, галюцинацій чи чогось подібного не було. З огляду на це, прокуратура висунула звинувачення всій родині у залишенні безпомічної людини, що призвело до смерті. Іншими словами, вбивство через байдужість. Після того, як їх заарештували, сусіди почали повертатися додому. Але щоб не ризикувати, всі скинулися грошима і викликали даоського священика, який провів обряд очищення будинку і прочитав молитви для заспокоєння душі Дзин. Бо, як не крути, Тайвань – країна забобонна. дванадцятого квітня дві тисячі сьомого року суд ухвалив рішення, яке здивувало багатьох. Всю родину визнали невинними. Суд погодився з тим, що вони всі впали в якийсь колективний психоз, а смерть Цин, як з'ясувалося, настала від голоду, а не від побоїв. Хоча ті й були жорстокими, вони не стали прямою причиною смерті. Навіть якби родина була при здоровому глузді, максимум, що їм світило, недбале поводження, яке призвело до смерті. Родина зникла з публічного простору, але ця історія про одержимих родичів надовго засіла у пам'яті місцевих. Тому за її мотивами був знятий фільм «Incantation» дві тисячі другого року, який став найкасовішим горором в історії Тайваню.